Богородице, з довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця всіх людей і народів. Я стою перед тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Прошу тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряю себе, свою родину і батьківщину Україну тобі із довірою. Рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі ніколи не було війни, а та, що є, скоріше закінчилась. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд переміни життя і долучився до відродження України. Пресвята Богородице, Мати Христа, ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай моє прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Марія, не допусти війни і захисти нас, наших захисників, та допоможи в закінченні війни, що є. Амінь.